Ми вже майже звикли не вірити обіцянкам, але дуже схоже, що цього разу ми з вами стаємо не лише свідками, але й учасниками реальних змін і конкретних справ, ініційованих обласною владою Вінниччини. Губернатор Вінниччини Іван Мовчан у січні цього року поставив конкретні завдання районним керівникам покращити ситуацію з медичним забезпеченням населення, в освітянській галузі, виконанні програми «Доступне житло», наведенні порядку з очисткою території громад та кількох інших.
Ми визначили на початку року пріоритети нашої діяльності на 2013 рік, опрацювали їх з відповідними управліннями. Це все трансформували в розпорядження і разом із районами відпрацьовуємо це на протязі календарного року.
Саме тому на початку квітня керманичі області заслухали керівників районів та кількох міських голів. Що такі заслуховування не жарти, переконалася наша громадська студія, побувавши 1 квітня у Літині та Хмільнику.
Запросили сюди на нараду голів сільських рад, секретарів сільських рад, депутатів різних рівнів і керівництво району.
Кадрові зміни за підсумками таких засідань вже розпочалися. А ось тепер прийшов час розповісти про родзинку задуму губернатора. Наступного разу районні керівники прийматимуть обласне керівництво на початку липня. І тоді на зустрічі планується запросити представників з кожної територіальної громади, думка яких також буде врахована.
За 3 місяці ми будемо мати чергову нашу зустріч в іншому форматі. Ми плануємо туди запросити керівників і лідерів громадської думки із кожної територіальної громади і за півріччя вже разом прозвітувати про те, що ми напрацювали на протязі попереднього півріччя.
Саме тому ми звертаємося до громадських активістів Вінниччини. Ми з вами маємо реальні можливості вже сьогодні завітати до свого місцевого керівника району, міста чи села і нагадати, що він має працювати на користь громаді. А ще краще, коли ваша думка буде враховуватися постійно. І на завершення кілька слів про роль у цих змінах місцевих депутатів. Влітку 2011 року керівники обласної ради закликали жителів області долучатися до розробки стратегії розвитку своїх громад. І що ми маємо?
Стратегія розвитку Вінницької області, яку ми з вами розпочали напрацьовувати півтора року назад, сьогодні активно працюємо, намагаємося дійти до кожної територіальної громади, але, хочу відверто вам сказати, не виходить у нас так, як ми то задумали.
Чи можливі зміни, якщо ми з вами не хочемо їх підтримати? І що влада може зробити без нас? Тепер обласна влада думає, за якою системою оцінювати районних керівників.
Ми поїдемо з вами на зустрічі з територіальними громадами, знайдемо механізм, яким чином запросити всіх жителів територіальної громади, почути їх по вулицях, в цілому селі, і там сільський голова буде вже демонструвати, як що буде зроблено на одній вулиці, на другій, на третій. І я впевнений, що у нас є всі можливості для того, щоб ми сьогодні максимум долучили всіх жителів територіальної громади. Сьогодні люди наші активні, але ми, на жаль, боїмося йти до людей. Це я правду кажу. Владна команда боїться. Ми зробили цей крок, пішли сьогодні, напрацьовуємо механізми.
Закликаємо всіх бажаючих підтримати ініціативу влади та долучитися до реальних змін. Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.